Будь ласка, назвіться, скільки вам років?
21.
Яке ваше ім'я? Назвіться, будь ласка.
Михайло.
Продавець, так? Консультант.
Консультант.
Консультант. Скажіть, будь ласка, ви довіряєте журналістам?
Так.
А ви б могли б довірити журналістам вирішення своїх проблем, коли вже інші інстанції не допомагають?
Да.
Могли б, так?
Да.
А скажіть, а ви вірите, що журналіст може піти проти влади для того, щоб захистити ваші інтереси, навіть якщо потім це буде мати негативні наслідки для його кар'єри подальшої?
Не знаю.
Не знаю, не зіштовхувалися з такими питаннями?
Ні.
А які ви телепередачі дивитеся?
Всяке.
Ну, а конкретніше?
Що йде по телевізору, то дивлюся.
То які ви дивитеся новини, наприклад?
Да, надзвичайні новини.
Надзвичайні новини дивитеся на ICTV. А які газети читаєте?
Газети читаю, ніяких двері продаю.
Ви двері продаєте, так?
Да. Нема коли.
До журналістів довіряєте і в разі би зверталися до них.
Да. Коли вдома, читаю газети.
А знаєте, які журналісти, ім'я якого ви, наприклад, роботу якого ви одобрюєте і вам подобається?
Не знаю.
Не знаєте?
Ні.
Добре, дякую вам за відповідь на питання.
Дякую.
Я Іван Федорович, я вчитель захисту вітчизни цієї школи.
Скільки вам років? Скільки вам років?
О, я років не скажу, мені дуже багато років. Ну, і дай би Бог, щоб ви, ваші діти, ваші внуки дожили моїх років.
Добре. А скажіть, будь ласка, ви довіряєте журналістам?
Я завжди довіряю. Журналістам я настільки людина, ну так, не вихована, не то, що вихована. Да, я вихована людина, але я настільки довіряю журналістам, але не всім. У мене є в нашому місті Хмельницькому канал, який я довіряю.
Якому каналу ви довіряєте?
33.
33-му каналу, так?
Да.
А ви вірите, що журналіст може піти проти влади для того, щоб захистити ваші права, навіть якщо потім це буде мати негативні наслідки для його кар'єри подальшої?
Повторіть, будь ласка.
Чи ви вірите, що журналіст може піти проти влади на вирішення ваших проблем, навіть якщо потім це буде мати негативні наслідки для його кар'єри?
Ви знаєте, я завжди знав і відчуваю, що проти нас є негативні сили. Я абсолютно відчуваю.
А скажіть, чи вірите, що журналіст може захистити ваші права?
Я на 100% вірю.
Вірите, так? А згодні ви з тою думкою, от у вас виникла якась проблема, і багато інстанцій ви зверталися, але ніякі не допомагають. Не допомагають вас. І ви б могли звернутися до журналістів, щоб вони вам вирішили ці проблеми.
Ви знаєте, я людина військова, і в мене ніколи проблем не було. Бо у нас є військові, як військові, так, у нас статут є. Ми не можемо ні вліво, ні вправо. Якщо ти нарушив, відповідай, якщо не нарушив, все.
Тобто самі вирішуєте свої проблеми.
Тому я...
Тобто ні, ви б не звернулися.
Да.
А які газети ви найчастіше читаєте?
Я урядовий кур'єр читаю, абсолютно приватний підприємець, такий бухгалтер, щось таке.
Урядовий кур'єр? Бухгалтер.
І ще в мене все. І син юрист, у мене от працює там, ну, я читаю ці газетки, знаєте.
Угу. А в телепередачі, які ви найчастіше дивитеся?
Телепередачі я всі ніколи, якби я зранку піднімаюся, я дивлюся, якщо я вечір не подивився, це телерадіокомпанія «Поділля Центр», я дивлюся його ранком, чи коли я всі
Поділля центр, передайте перевагу.
Да. Інтер я дивлюся, ну,
Інші канали.
це дуже важко вам передати. Оці бойовики, це, ну, ви розумієте, що це не можна так вам сказати, що в мене є. А в мене є одне єдине, яке я бачу, ну, я не можу вам сказати так, що це моє хобі. Я бачу такі відхилення в ту чи іншу сторону, ви розумієте, як.
Так.
Це буває, тож, я не можу вам сказати.
Добре, дякую вам велике.
Але Дякую.
Дякую вам велике.
як